Усім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Невже ера ICO повернулася? Сьогодні ми про це поговоримо, а саме про найперспективнішу наразі ICO платформу Legion. Я розповім все детально від того, як правильно зареєструватися, і до лайфхаків, як підвищити свій score, для того, щоб з більшою вірогідністю отримати алокацію від топового проекта на 20-30 іксів. Але про найцікавіше я розповім в кінці, тому обов'язково додивлюся. А ми починаємо. Let's fucking go! Legion – це наразі найперспективніша ICO платформа. Що таке взагалі ICO? Максимально простими словами, це первинний запуск монети. Як це працює на практиці? Ми приходимо на платформу, яка запускає один із проєктів, і виконуємо умови, які прописані на цій платформі. За що платформа надає нам можливість викупити токени по ціні, яка буде ще до лістингу. Таким чином ми отримуємо гарну дохідність, тому що в цей метод закладено те, що ми купляємо токен дешевше на цій платформі і вже потім з токенами приходимо на лістинг, де починаються торги вище нашої ціни покупки. Чому саме я говорю лише про Legion і вважаю його найперспективнішою платформою? Тому що Legion гарно про себе заявив і зробив дуже розумну систему розподілу токенів. А саме по скору. Тобто, чим вище ваш score, який аналізується по декільком параметрам, ваш Twitter, ваша on-chain активність, а тобто активність ваших гаманців, наскільки було багато ефір транзакцій, наскільки взагалі цей гаманець старий і так далі. І також по вашому GitHub. Тож проводиться детальна аналітика, наскільки ви класний холдер, чи зливали ви якісь попередні дропи, наскільки ви класний криптан, наскільки у вас гарний on-chain, наскільки ви класний інфол, тобто перевіряється ваш Twitter, і, можливо, ви просто розробник деяких проєктів, тому перевіряється ваш GitHub. І потім у сумі вам видається ваш середній score. Чим більше ваш score, тим більше шанс, що ви отримаєте ту алокацію, яку ви запросили. І взагалі, чи дадуть вам цю алокацію. Якщо у вас дуже маленький score, вас не допустять до участі у сейли. Але це зовсім не проблема. І саме для цього я записую це відео, щоб розповісти лайфхаки, як підняти score і як максимально забустити свій аккаунт, і розповім всі підводні камені проекту Legion. Це найдетальніша інструкція, тому переходимо до екрану комп'ютеру, і я розповім усе із самої реєстрації аккаунта. Я взяв аккаунт дропа і наглядно вам покажу, як потрібно проходити з самого початку верифікацію. Вам потрібно перейти на Legion CC, ви можете знайти посилання під цим відео, або ж самі просто вбити в строку пошуку.
Після чого обов'язково вводимо реферальний код. Реферальні коди обмежені і їх постійно не вистачає. Саме тому я зробив окремий пост про Legion, де закріпив більше 10 кодів. Можете переходити в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео. Переходимо на наступну сторінку. Вам потрібно оформити ваш профіль, тобто ви можете написати своє ім'я, біо і таке інше. Я це все робити не буду. Після чого вам потрібно підключити ваш гаманець, підключили. Підключили ваш Twitter і підключили ваш GitHub. Після того, як ви підключите, у вас буде писатися тут score і потрібно далі перейти. Далі ви вибираєте, який ви інвестор, потім вибираєте, ким ви являєтесь. Я, до прикладу, Degen, і вибираєте, чи ви являєтеся резидентом США. Тут 100% ми вибираємо ні. І все, початкова верифікація завершена. Вам вибиває ваш score і переходимо далі. Ось так виглядає сам Legion. Після того, як ви зареєструвалися, обов'язково потрібно пройти KYC. Звичайна верифікація як на біржі. Після звичайної верифікації вам потрібно також надати документи, які підтверджують адрес проживання. Тобто це виписка з банку, до прикладу, Монобанк, як я беру на англійській мові, за останній місяць, 2, 3, і ви не вставляєте сюди файл. Ви обов'язково робите скріншот цього файлу, який вам видав Монобанк, і вставляєте саме скріншот. Так набагато швидше проходить верифікація. Також після того, як ви пройшли курс верифікацію, вам потрібно буде пройти вашу платіжеспроможність, тобто скільки ви можете занести в проект. Legion все це аналізує, і потім, до прикладу, якщо ви вказали 5000 доларів алокацію, вона вам випала і ви її не взяли, ваш score буде падати. Поїхали до лайфхаків, як підняти score. Розпочнемо із Твіттера. Зрозуміло, що нам потрібен класний Твіттер. Що ми можемо зробити? Це зайти на такі сервіси, як Darkstore, посилання лишу під цим відео, і купити гарний Твіттер. А тепер перейдемо до найцікавішого і те, на що конкретно ми можемо повпливати, а саме на on-chain score. Що нам потрібно зробити? Є декілька лайфхаків. Перший – це ми вносимо 0,1 ефір собі на MetaMask і нажимаємо Refresh Score. Якщо у вас на гаманці лежить від 0,1 ефіру, це сильно забустить ваш score. Score також рахується по ефір транзакціям. Тобто зараз ринок у нас не дуже, але ми беремо від цього позитив. Позитивом є те, що у нас газ 1, 2. Таким чином, транзакції в ефірі будуть стоїти до 1 долара. Ми ловимо цей момент і робимо декілька транзакцій. Тобто ви робите 10, 20, 30 транзакцій і потім нажимаєте Refresh. Не робіть це за одну годину, краще розтягніть це на пару днів. Таким чином ви прокачаєте свій гаманець Після чого нажмете Refresh, і ваш score також підніметься. GitHub, як і Twitter, можна купити або просто взяти у вашого друга айтішника, який ним користується, і підключити на ваш, до прикладу, основний Legion. Таким чином, ваш score також сильно збільшиться. Ось тут вкладинки Sales. Якщо у вас score вище 350, вас допустить до цієї вкладинки. Ви можете дивитися, які проекти наразі є актуальні, тобто в які ми можемо занести і, до прикладу, подати заявку туди. Є проекти, які вже були, і проекти, які нас чекають. До прикладу, дуже гарним проектом є Hyperlane. Як буде токеноміка, я дам детальний аналіз у себе в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйся. Все, тут ви можете взяти, до прикладу, Set Reminder, і коли в цей sale можна буде подати заявку, вам на пошту прийде сповіщення, що цей sale вже доступний. До прикладу, ви бачите проект, вам потрібно цей проект проаналізувати, тобто, з якою оцінкою проекту вам дають купити токени, скільки токенів збирається і чи підходить для вас вестинг. Я це все за вас роблю у своєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Про кожен проект пишу, чи буду я туди заносити і чому саме. Тому обов'язково підписуйтесь. Але ви можете це робити і самі, тобто відкрити твіттер проекту, подивитися, що це за проект, скільки в нього підписників, який в нього Twitter score, які в нього підписки і таке інше. Почитати його токеноміку, команду і взагалі історію. У гаманці буде ваш гаманець самого Легіона. Я особисто підключаю MetaMask і все роблю через MetaMask. Так само був sale Giza, я із свого аккаунту викупив на $1000 токенів Giza. Score – це просто ваш score. Як я кажу, ви можете брати і робити refresh. Ви можете підключити сюди декілька гаманців. До прикладу, ви можете підключити інший гаманець, взяти і підключити Solflare, Backpack, Coinbase, Wallet Connect, Phantom, Trust і таке інше. Я на свій основний аккаунт підключив 4 гаманці, і в мене score більше, ніж 700. Як я казав, invite-коди обмежені, їх всього 5 видається на один аккаунт, і їх постійно не вистачає. Тому я закріпив пост у своєму телеграм-каналі. Пост абсолютно свіжий, можете приєднуватися. В тому пості можете взяти собі реферальний код, тому що без нього неможливо зареєструватися. Обов'язково пройдіть верифікацію на Legion наразі, тому що там працює всього 2 індуса, якщо не менше. І верифікація проходить інколи доволі довго. І з тою перспективою, як розвивається платформа, якщо до того додати ще те, що в нас буде класний ринок, якщо вийде реально крутий проект на 20-30 іксів, ви просто не встигнете зареєструвати аккаунт, тому що верифікація просто не пройде. Це я вам кажу із аналогії до сейлу Fuel, що був до того. Я особисто вже зробив ферму аккаунтів І зробіть хоча б один аккаунт. Потім, коли вийде такий sale на 10, 20, 30 іксів, скажете мені дякую. А з вами був CryptoVibe. Я розказав усю альфу про Legion від самого початку до самого кінця. Тому не жлобись, став вподобайку на це відео, підписуйся на цей YouTube канал. Якщо хочеш дійсно заробляти із криптовалюти, тоді тобі в мій телеграм-канал. Посилання під цим відео, а QR-код лишаю тут. Let's fucking go!